Вітаю! В нашому відео сьогодні ми розглянемо інтеграцію системи Odoo з кабінетом E-Chat. Ця система дозволяє відслідковувати роботу всіх ваших менеджерів в месенджерах, спілкуватися напряму з клієнтом, розпочинати розмову першому, надсилати повідомлення, створювати ліди, виконувати обмін файлами і повідомленнями. Що важливо пам'ятати на початку роботи? Щоб робота E-Chat була, інтеграція з E-Chat була коректною, то для одного проекту це має бути обов'язково одна база даних, щоб проходила коректна інтеграція і було розуміння сторонньої системи, до якої саме бази він звертається. Якщо у вас на одному сервері для одного проекту буде декілька баз, то можуть виникнути помилки, коли зовнішня система не буде розуміти, до якої саме бази приходить звернення, і всі запити зовнішньої системи будуть приходити не на ту базу. Тому імена бази мають бути обов'язково унікальні, які прописуються при налаштуваннях інтеграції. А на сервері має бути обов'язково встановлено HTTPS сертифікат для того, щоб ваше з'єднання було захищене. Якщо з'єднання буде не захищене, то також Telegram і Viber не дозволить приєднати свої контакти і видасть помилку про те, що не захищене з'єднання. Почнемо наші налаштування. Перш за все, вам необхідно створити ваш кабінет на сайті E-Chat. Перейти за посиланням і, натиснувши кнопку «Зареєструватись», зареєструватись, ввести всі свої дані, зареєструватись. У мене кабінет вже створений, тому ми з вами зайдемо в кабінет. В кабінеті ви відразу переходите на першу сторінку і вам відразу система пропонує підключити номер Telegram або номер телефону Viber, з якого ви бажаєте спілкуватися з вашими клієнтами і вести подальшу переписку. Щоб підключити, натискаємо на кнопку, обираємо API, тому що інтеграція і обмін повідомленням проходить через API, додаємо номер і у вас номер з'являється в списку підключених номерів. Підключений номер діє близько 5-7 днів, здається, не більше 7 днів, і далі тариф завершується, номер буде вимкнено, і щоб продовжити роботу, вам необхідно сплатити. Ви можете натиснути на кнопку «Сплатити» і вас перекине на сторінку із тарифами. Тарифи даються на один номер телефону. Якщо у вас буде декілька номерів, то відповідно цей тариф помножується на кількість номерів. Після того, як ви підключили номер телефону, він з'явився в вашому списку, необхідно повернутися до Odoo, вашої системи, і перейти в модуль «Додатки», знайти модуль Chatbot E-Chat.
І встановити його. Давайте знайдемо, встановлюємо builder і основний модуль. Ці модулі завжди йдуть в парі, завжди встановлюються разом. Після того, як наші модулі встановилися, ми переходимо і створюємо бот, який буде працювати у нас із нашим e-chat кабінетом, інтегруватись. Це буде комунікаційний бот, і він матиме по факту тільки два кроки. Перший крок – це альтернативний крок, якщо немає операторів. Він буде текстовий, в моєму прикладі це просто текст до побачення. Можна написати навіть, вибачте, будь-який текст, який вам підходить, який по вашому бізнес-процесу проходить, бізнес-логіки у вас прописаний, як ви будете, що потрібно відповісти клієнту, якщо у вас всі ваші оператори, всі ваші менеджери, які спілкуються з клієнтами, вони наразі зайняті. Другий крок, який ми створимо, це направляємо до оператора. Якщо недоступний оператор, проставляємо саме той крок з текстом, що ми маємо говорити, якщо немає, і вказуємо, на якого оператора, до якого консультаційного чат-боту ми будемо приєднуватися, і де будуть приєднані наші оператори, з ким ми будемо спілкуватися. Ну і, наприклад, текст чекаю вашого питання. Але цей текст ви потім також можете коригувати під себе або взагалі не надсилати цей текст з кроку, натиснувши відповідну ознаку, вімкнувши її. Зараз для того, щоб продемонструвати, як це виглядає при переписках, я цей текст залишаю, так як він є. І додаємо псевдонім, що це у нас перший крок, до нього ставимо псевдонім старт. Для своєї зручності я кроки поміняю місцями, перший поставлю перший, другий залишу другим. Насправді це не має значення, і більше для себе, для упорядкованості я це роблю. Система знаходить крок із старт, і вона розуміє, де саме в неї починається. В налаштуваннях, так як у нас це не бот, і нам не потрібно натискати ніякі кнопки, щоб розпочати цю розмову, а людина буде просто приходити і писати вам, як до живої людини, да, живе спілкування, то ми прибираємо Перемикач «Дочекайся повідомлення про початок», який саме бот чекатиме, щоб йому надіслали команду «Старт» і почати діалог, ми її вимикаємо, тому що у нас під собою, розуміється, тут живе спілкування. Далі переходимо до боту, консультаційного боту. Це консультаційний бот, куди будуть приєднуватися наші оператори. Я зараз приєднана, я покину його і покажу, як воно буде, коли ви вперше створюєте. Це бот консультації, в якому налаштовується максимальна кількість паралельних чатів. Тобто з кількома клієнтами менеджер може спілкуватися паралельно одночасно. Якщо у вас менеджер буде розпочинати розмову з 10, 20 клієнтів, він буде писати одночасно якісь повідомлення, і ці розмови мають бути не завершені, тоді потрібно збільшити кількість максимальних паралельних чатів там, до 20 чи 30, скільки потрібно саме в рамках вашого бізнес-процесу. Якщо в момент, коли у оператора всі його канали зв'язку будуть зайняті клієнтами, напише інший клієнт, йому покажеться повідомлення про те, що наразі він не зможе відповісти на його питання, і всі оператори зайняті. Якщо менеджер спробує створити 21-й діалог, почати писати 21-му клієнту першим, при цьому у нього буде 20 активних розмов незавершених, він не зможе розпочати 21-шу активну розмову, поки він не завершить хоча б одну із своїх попередніх. Тому, якщо вам необхідна велика кількість розмов, щоб була у оператора активна на поточний час, регулюйте все це максимальною кількістю переписок. Коли створюється, прописується ця кількість, і коли в момент у вас оператор приєднується до каналу зв'язку, для нього створюються канали зв'язку, діалоги, з якими він буде спілкуватися. Це пусті канали зв'язку, далі буде до них приєднуватись клієнт, і в об'єднані діалоги буде саме приєднуватись той клієнт, показуватися, з ким він зараз спілкується. Ми налаштували з вами, приєднали сюди оператора, налаштували простий чат, який буде спілкуватися з клієнтами і відразу його з'єднувати з операторами. Тепер нам потрібно приєднати, ввімкнути інтеграцію з e-чатом. Переходимо в налаштування, месенджери, знаходимо наш E-Chat і натискаємо «Активувати». А після цього, як він активувався, переходимо до кнопки «Налаштувати» і нам потрібно додати чати. Тобто нам потрібно сюди додати наші номера і об'єднати дві системи, систему Odoo і систему E-Chat, для того, щоб проходив коректний обмін повідомленнями. Натискаємо кнопку «Додати чат».
Обираємо месенджер, E-Chat, він по замовчуванню. В діалог підтягується саме перший чат-бот, який у вас є в системі. Так як у мене тестова база і чат-ботів багато, то у мене по замовчуванню підтягується мій тестовий. Нам з вами потрібно знайти той чат, який ми для e-чату. А налаштуваннях надсилати ім'я оператора, надсилає ім'я оператора, якщо увімкнено, то надсилається ім'я оператора і клієнту буде приходити там, наприклад, Анастасія слухає вас, там Анастасія і відповідь від Анастасії. Якщо вам не потрібно персоналізувати операторів, просто вимкнете це налаштування в самому чаті. Є автоматичне надсилання привітання і відправка та консультація. Що це значить? Це значить, що ви будете надсилати всі повідомлення, які у вас йдуть в налаштуваннях. Зараз покажу вам. В налаштуваннях оператора у вас є повідомлення, скільки тут повідомлень, і в самих налаштуваннях боту є повідомлення з'єднання з оператором. Тобто, якщо увімкнені ті дві галочки, клієнту буде приходити: оператор доєднався до чату, будь ласка, почніть писати. Якщо ви бажаєте завершити свій діалог, то, будь ласка, натисніть таку кнопку. Можна видалити звідси повідомлення, і вони не будуть приходити, або ж, щоб не було нічого зайвого, і клієнт відчував, що він проходить живе спілкування з людиною, не було нічого зайвого. Ви просто прибираєте ці галочки з налаштування, і у вас буде відразу з'єднання з оператором і відразу жива розмова, так як вона відбувається, коли ми переписуємося в своїх особистих переписках з нашими друзями, співробітниками. Поле мова по замовчуванню. Коли вперше пише клієнт, в системі Odoo створюється карточка контакту. І по замовчуванню ставиться мова. По замовчуванню мова ставиться англійська. Ми можемо в чат-боті налаштувати, яку саме мову визначати основною мовою клієнта і якою далі мовою, основною мовою спілкування з цим клієнтом буде вона і для чат-боту. В налаштуваннях можна по замовчуванню вказати всім клієнтам, що це мова українська. І переходимо до нашого e-чату. Нам потрібно з e-чат кабінету забрати API токен. Переходимо в наш особистий кабінет. Я буду показувати зараз на прикладі Telegram. Те саме, точно таке саме інструкція і точно такі самі кроки вони працюють для Viber. Робота Telegram і Viber, вона абсолютно ідентична. Вибираємо наш API-ключ, який у нас поряд з номером телефону.
Вставляємо його в поле E-Chat API Token. Повертаємося до кабінету і забираємо наш номер телефону. Вставляємо номер телефону. E-Chat інтеграція по замовчуванню вона залишається API. Месенджер ми змінюємо із Viber на Telegram. І після цього натискаємо кнопку Connect. Як бачите, у нас відразу автоматично додалася ця інтеграція, і ми вже об'єднали систему з Odoo з E-Chat. Зараз той момент, коли до вас напишуть клієнти повідомлення, вони вже будуть приходити в систему. Але нам потрібно не тільки отримувати від клієнтів повідомлення, а нам ще потрібно їм відповідати. Статус об'єднання, якщо були якісь проблеми, якісь помилки в статусі з'єднання, у вас обов'язково це підсвітиться, потрібно перевіряти, якщо ви все налаштували, щось не працює, то в першу чергу звертайте увагу, будь ласка, на статус, чи правильно тут все приєднано по API, пройшло з'єднання чи ні. І вже в залежності від того, далі працюємо над помилкою, виясняємо, в чому помилка, якщо з'єднання не пройшло, а тут все окей. Тепер нам потрібно взяти, коли ми доєднували E-Chat до Odoo, да, об'єднували, а E-Chat повернув нам вебхуки, з якими створилися вебхуки, по яким ми можемо працювати з E-Chat і надсилати відповіді. Тепер ці вебхуки нам потрібно з вами скопіювати і додати для нашого номеру в кабінеті E-Chat. Як ми це робимо? Беремо перший вебхук для вхідних повідомлень, переходимо в особистий кабінет, підіймаємося вгору, і в нас є кнопка «Webhook». Натискаємо кнопку «Webhook», обираємо номер в списку номерів, натискаємо кнопку «Додати». І в наших додатках у формі додавання вебхуків в адресу вебхука для вхідних повідомлень вставляємо адресу, яку ми взяли з вами з Incoming Webhook. Тепер копіюємо з вами другий вебхук нашої системи Odoo і додаємо сюди «Додати». Після того, як ми всі ці дані додали, коли ви перейдете до своїх номерів, у вас статус зміниться на активний. У мене він відразу був активний, у вас по замовчуванню буде статус, що не приєднано ні з якою CRM-системою. Після того, як ви додасте саме в Odoo, приєднаєте по токену E-Chat кабінет, в E-Chat кабінеті додасте вебхуки для обміну повідомленнями з Odoo, у вас статус зміниться на активний. Зберігаємо всі наші налаштування і тепер спробуємо написати.
Спочатку ми спробуємо написати менеджером клієнту, подивимося, як проходить спілкування від менеджера до клієнта, коли ініціює розмову сам менеджер. Потім подивимося другий варіант, коли клієнт пише першим менеджеру. Менеджер може написати клієнту лише з карточки контактів, де вказано номер телефону. Для цього йому потрібно перейти в модуль «Контакти», знайти клієнта, якому ми будемо писати, і якщо у вас в системі установлений модуль E-Chat, якщо у вас пройшла успішна інтеграція з E-Chat, об'єднання, у вас біля номеру телефону в карточці контактів з'явиться іконка E-Chat. Якщо в клієнта, у ваших клієнтів заповнені не поле номер телефону, а заповнено мобільний телефон, то карточка, кнопка, іконка з'єднання з почати розмову з E-Chat, вона буде біля того номеру телефону. Якщо номерів телефону 2, то тоді буде починатися з того номеру телефону, писатись клієнту на той номер телефону, де E-Chat є. Якщо номер телефону, у вас є номер телефону, але у клієнта немає месенджерів, то діалог ви можете створити, але повідомлення клієнту вони не надійдуть, і система видасть помилку про те, що ці повідомлення не надійшли. А якщо ви почнете писати, у вас заповнене поле телефон, але не заповнене поле мобільний, ви ініціюєте розмову E-Chat, то після створення діалогу і ініціації розмови поле мобільний телефон буде оновлено і номер телефону буде записаний той, на який ви писали клієнту. Писати номер телефону має бути обов'язково в форматі +38. Це обов'язкова вимога месенджерів. Якщо ось тут буде інший формат, у вас система при спробі написати повідомлення видасть помилку затвердження, тому що номер телефона не відповідає потрібному формату. І якщо вже змінюєте формат, то в правильному форматі. В полі чат можливо вибрати декілька, якщо в системі установлено інтеграція з декількома номерами і месенджерами з Viber і Telegram, то вибрати Viber і Telegram, і тоді у вас повідомлення клієнту будуть надіслані одночасно в обидва месенджери, і вже далі буде проходити спілкування з того месенджера, з якого до вас клієнт дасть свою відповідь. Але у вас створиться два канали зв'язку з цим клієнтом, ваш менеджер буде приєднаний оператором до двох цих каналів зв'язку і очікуватиме відповідь від двох цих каналів зв'язку. Ми зараз залишимо з вами Telegram і далі спробуємо написати Telegram текст.
Якщо ви бажаєте саме це вікно створення чатів, воно дає можливість написати тільки текстове повідомлення. Якщо вам разом з текстовим повідомленням необхідно відразу надіслати якісь медіафайли, тоді вам потрібно створити спочатку чат і потім уже, коли відкриється діалог, живе вікно лайв-чату, вам тоді вже туди ви пишете повідомлення з вашими файлами. Або ж ви можете написати відразу тут привітальне повідомлення, да, і надіслати це, натиснути кнопку «Створити», у вас створиться чат, і відразу ж вашому клієнту надішлеться привітальне повідомлення. Менеджеру відкриється діалогове вікно спілкування з цим клієнтом, і далі він може надіслати будь-який файл, підтримує формати, які підтримуються месенджером, ці формати файлів підтримуються і надсилаються клієнту. А надсилається, кожен месенджер адаптує пересилку форматів під свій формат. Так само можна месенджером, да, надіслати з месенджера клієнту, може надіслати свою відповідь. Я покажу, як це буде виглядати зараз для операторів, да, коли вони отримують повідомлення від клієнта. Як це буде? І також текст. І проходить вже живе спілкування з клієнтом. Якщо потрібно, то оператор може на основі цього спілкування створити новий лід, новий клієнт. Наша інтеграція з E-Chat підтримує можливість надсилати сповіщення клієнтам будь-якого формату. Наразі зараз на цьому відео я показую те, як працює сповіщення про створення нового ліда для клієнта. Ви можете налаштувати сповіщення про зміну статусу ліда, чи про те, що клієнту створилося замовлення. Да? От клієнт приходить, ви спілкуєтеся в процесі цього спілкування, вам необхідно створити замовлення, і ви можете налаштувати автоматичне сповіщення, де менеджер заносить всі дані, створює замовлення, і клієнту приходить відразу сповіщення про те, що для нього створено таке-то замовлення. І далі інформувати клієнта в цей чат про зміну статусу замовлення, про створення доставки, ТТН, яка надсилати йому ТТН, номер ТТН, да, про те, що для нього створилося замовлення на доставку і вже прямує до нього його замовлення. Це проходить таке спілкування, якщо приходить менеджер. І менеджер також, як і для всіх інших інтеграцій, може завершити розмову з цим клієнтом. І клієнту надсилається повідомлення про те, що консультація завершена, або ж ми це повідомлення в налаштуваннях чат-боту прибираємо, і тоді просто завершується розмова, і у оператора звільняється Канал зв'язку для спілкування з іншими клієнтами. А точно так само клієнт може прийти і писати на той самий номер телефону менеджера. У нього відразу з'являється повідомлення від клієнта в діалоговому вікні. Це може бути діалогове вікно, якщо він знаходиться в будь-якому іншому модулі Odoo, або ж це в модулі обговорення з'являється новий діалог, де якщо менеджер працює через модуль обговорення, да, він може проводити спілкування, і всі інші нові діалоги вони будуть з'являтися і показуватися, да, що скільки повідомлень нових, і опрацьовувати всі ці нові повідомлення. По факту, це от вся робота такої взаємодії з інтеграції з модулем E-Chat, де ви можете проводити спілкування, обробляти замовлення, створювати ліди, сповіщати своїх клієнтів про ваші новинки, про зміни в їх замовленнях, про доставки, робити обмін будь-якою інформацією. Дякую за перегляд.